Кадрові ротації у Львівській облдержадміністрації. Першим заступником очільника області став Богдан Матолич. Новопризначений заступник вже обіймав таку посаду у дві тисячі першому — дві тисячі п'ятому роках. Опісля був керівником Державного управління охорони навколишнього природного середовища в Львівській області. Богдан Матолич народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в селі Летині Дрогобицького району. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року закінчив Львівський політехнічний інститут, здобув фах інженера-будівельника. Основні завдання Богдан Матолич вже окреслив: повернення доброго іміджу та покращення економіки Львівщини.
Перші кроки – то розібратися в функціональних обов'язках і всіх тих завданнях, які будуть на мене покладатися, тому що коло завдань дуже серйозне. Це і економіка, це і фінанси, енергетика, промисловість, охорона навколишнього середовища. Треба ближче бути до людей, раз. По-друге, роботу повинні робити фахівці і менше політики і політиканства. І все, і результати будуть.